Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео. Хочу трошки похвалитися. Ми закінчили другий проєкт сучасного курнику. Я і мій однодумець Олег, ми зробили другий проєкт сучасного курника. Е, Він буде будуватися у місті Кривий Ріг. Розміри три на дев'ять. Зараз вставлю деякі фотографії, як його, ну, уявити ззовні. Більш детально, вибачайте, не покажу, тому що це, це за гроші. Е, Даний курник дуже напоминає мій курничок майбутній, і багато того, що ми спроєктували, буде здійснено в моєму курнику. От мій курничок. Е, Його розмір три на п'ять. Е, Там у Артема три на дев'ять, тут три на п'ять. Вони дуже схожі. Чим схожі? Те, що модуль абсолютно однаковий. Ширина, висота, кількість, е, ну, розміри годівниці, кількість цих годівниць і також гнізда. Один ряд, висота, ширина, ну тобто габарити по ширині однакові. Тут зараз в мене безлад. Е, В мене є бірка моїм, скільки вже, шістдесят третій день. На сотий день, на сто двадцятий вони повинні сюди переїхати. Тому в мене трошки більше місяця, щоб це, це приготувати і зробити. Планую встигнути. Е, проблема немає часу, ну і, як завжди, немає грошей. Але намагаюсь, є мета, і я думаю, я її зроблю. Модуль повністю буде зроблений з металу. І буде, мабуть, видалення посліду. Два вала відомі і ведучі вже зроблені. Приїхали з Волині. Співпрацюю з людиною. Я йому відправляю Б М В Д, він годує своє господарство, він мені робить токарні роботи. Так що, дай Боже, все зробимо. Трошки за курничок. Ті, хто будується, може якусь інформацію, ту невеличку інформацію, що я дам, вони запам'ятають і вона буде їм доречна. Курничок три на дев'ять — це наружний габарит. Стіни, Артем каже, що будуть п'ять, п'ятдесят міліметрів. Не, не знаю, чому так він вирішив, але мінімум, я вважаю, повинні бути сто. Клієнт сказав, ми робимо. Курничок повністю нагадує Курник як був у Нікополі, тобто вход не з торца, а з широкої сторони, і немає технічного приміщення. Із-за того, що немає технічного приміщення, ми не змогли зробити десять курей на один квадратний метр. Вийшло, що габарит це двадцять сім квадратів, туди максимум влізе десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят курей. двісті сімдесят, мабуть, ні. Тобто десять курочок не влізе, але якщо Hyseq White, мабуть, так. Якщо Lohmann Brown, як планує Артем, мабуть, не вийде. Забирає, деякий прошарок забирає двигуни, бункер і двері. Ну, двері та не забирають, двері забирають більше е, гнізда, а так забирає в основному бункер. бункер. Якщо б було б приміщення підготовки, то повністю двадцять сім квадратів е, без бункера, без е, бачка для води, виходить триста курей, без питань. А так двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Були такі умови у замовника, що е, треба от три на дев'ять. І е, мені знадобилось десь декілька годин, щоб переконати замовника, що якщо от такий от курничок, то треба робити вигул на широку сторону, і вход до курничка повинен бути не в торце, а через вигул. Як у мене було у Нікополі. Чому? Тому що ти заходиш у подвір'я курей, зачинає, зачиняєш двері і робиш, що хочеш. Тачкою там їздиш, лопату достаєш, вони перелякались, побігли. Заходиш до курника і за собою не треба замикати сразу двері, щоб вони не вибігли. Якщо хтось вибіг, так він вибіг на своє подвір'я. Тобто вільно себе почуваєш. Якщо ви робите подвір'я набік і вход в курничок десь в торце, то вам тоді треба двоє дверей. Двоє дверей — це ви вже якісь допоміжні модулі не встановите, тому що двері ви туди, наприклад, на стіну не повісите бачок або не встановите бункер, чи гніздо, чи щось ще. Вот. Поэтому хто щось моделює і планує, то вот такая концепція самая классная і удобная для обслуговування. Перевірена мною у Нікополі. Зараз в мене виходить, що заходжу в курник не через вигул, а іменно в торце. І це дуже опасно, тому що в мене на подвір'ї три собаки гуляють. Якщо якась курка вибіжить, ну їй буде капець. Все. Треба или приміщення технічне, приміщення підготовки, я його називаю, тобто, или через вигул заходити. Так що вважайте, ну, как би, будуйте вот так. Трошки похвалився вам, зробили вже другий проєкт.
Поки що поставив ці проекти на паузу, тому що не встигаю. Немає часу, роблю багато комбікорму, і він забирає весь мій вільний час. Ну, не вільний час, а абсолютно весь. Комбікорм приносить гроші сьогодні, зараз. Ми з вами спілкуємось, їдуть доставки до клієнтів і якби живі гроші. Моделірування — це треба, щоб працювали, голова працювала, треба зупинитись, сісти за комп'ютер, за зошит, щось креслити, малювати. На це немає часу. І Олег, який за мною в парі працює, він теж є основна робота. І ми це в основному робимо десь після двадцять другої. А після двадцять другої це дуже важко, і це так ото тільки сіли, якийсь там момент зробили, і вже, вже двадцять три, вже пів дванадцятого треба лягати спати. Тобто поки що, поки що отак, поставив на паузу. Якщо комусь цікаво, то це, ну, можемо брати у роботу, але через декілька місяців тільки віддамо. Ну, якось так. Ну, раз вже відеореклама така, да? <laughs> Хвалюсь за свої винаходи і тим, чим займаємось. А, нагадаю, що робимо контролери. А, коли я випустив відео, що зробили одноканальний контролер для годівнички, який програмується з телефона, а, який е, програмується від однієї секунди і можна задати двадцять циклів. Ціна такого контролера тисяча, тоді було дев'ятсот гривень, зараз тисяча, і всі сказали: блін, Сашко, та є китайські розетки і все таке. Багато чого є, багато які нюанси, але скажу так, що п'ять контролерів вже зроблено, поїхали по Україні і працюють у людей. Контролери на чотири і вісім виходів поки що тільки у мене є, і ще одної людини в Ірпіні. Більше, на жаль, ніхто не замовляв, тому що ціна питання, ну, як я вважаю, не дуже велика. Чотирьохканальник десь чотири вже тисячі коштує, а восьмиканальний програматор сім тисяч. Начебто і дорого, а з іншого боку, там чуть менше двохсот доларів повністю закінчений вироб, якому не треба інтернет, щоб годинник працював, який, ну, скажімо так, ну як сказати, усі ваші примхи випол-, виповнить. Можна під'єднати і опалення, і витяжний вентилятор, і просто допоміжний вентилятор, як от в мене буде дверця, яка буде на вигул відчиняти, зачиняти.
Годівнич, годівничка. Що в мене ще буде два вида світла. Тобто для мене, наприклад, в такий курничок, що от скоро я буду запускати, там восьмиканальник. Зроблю восьмиканальник і запишу відео, покажу, як і що, як він працює. Тому що в мене поки чотирьохканальний. Ну, отак. Невеличка відеореклама. Працюємо, не зупиняємось. Дуже складно, зараз ще жара. От зараз приїхав, просто капець. А на вихідних у нас плюс тридцять вісім. Не знаю, от мої півні, їм дуже жарко по дню. В мене є е, затіняюча сітка, мабуть, з Оксанкою завтра натягнемо поверх е, цієї клійонки, ще натягнемо затіняючу сітку. Може, якось допоможе їм. Хоч і продувається, але дуже їм жарко, дуже. Півник, півникам класно, їм все подобається. Вони ті чотири старших і мої потарашов, ну, познайомились швиденько. Мої перші, хто накинулися і почали їх бити, але зразу отримали, звісно. <laughs> Ну і за те, що кількість їх більше, то вони так подружилися. Все класно, все добренько. Господарство зростає, займаємось. Все, буду з вами прощатися. Слава Україні, слава нації. Дякуємо З С У. Пока.